Всіх вітаю на своєму каналі. І підписників, і просто гостей. Бажаю приємного перегляду на мої булочки. Ось звичайне тісто, я не буду говорити рецепт, тому що я його е, під, м, прописувала, там у мене є відео з пиріжками, тісто майже все таке. Зробила тісто і розкатую його на такий листок товщиною десь п'ять міліметрів. Змазую, е, варення можна змазати, але перше я змазала сирком. Змазую для того, щоб класти яблука і вони прилипали, тому що потім треба буде цей листок скручувати у такий рулетик. От, і щоб яблука не совувалися, то бажано чимось змазати. Сирком теж дуже смачно, але я за один корж зробила сирком, а цей вирішила абрикосовим варенням. Звичайно, отак викладаю яблука, яблука треба порізати тоненько, тонесенькими такими пелюсточками, бо потім ось треба його різати. Я скрутила ось такий рулетик, і цей рулет треба порізати поперек. Звичайно, натерла ще цедри апельсинової, трохи її в тісто додавала, трохи посипала зверху яблука. Треба було поставити штатив, але чогось я так не думала навіть, що буду знімати, і вже не хотіла з цим штативом возитися. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що треба цей рулет порізати впоперек. Ось, подивіться, отакі вийшли в мене, мені на троянди схожі. Ну, троянди і все. Отакі трояндочки. Поперек порозрізалися яблука. От, і ці троянди я буду викладати на противень, для того, щоб потім запікати. Ось такий вийшов у мене квітковий противень. Ці, бачите, перемазані сирком, сиром солодким, там біленьке видно, а тут ці варенням. Але, я гадаю, смачно будуть і ті, і ті. Коли вони трошки підійдуть, звичайно, треба збити яйце, змазати яйцем обов'язково. Ну, а прикрашати вже хто чим придумає. Я частину ось посипала цедрою апельсина, можна лимона, хто що любить. А іншу частину хочу прикрасити цукатами. Ну, це так просто для краси. Смаку вони не знаю, чи добавлять, чи ні, але ну так гарно. Вийшли ось такі. Ну, мені троянди і все. Булочки троянди, я б їх назвала. І, звичайно, поки я тут все це прикрашала, в мене гріється духовка. Я її поставила на випічку хліба. Це буде двісті градусів. Але я не чекаю, поки вона нагріється двісті градусів. Коли вже є сто п'ятдесят, я Ставлю в духовку деко. Вон сто п'ятдесят, воно там буде, вже вони будуть підходити ще більше помаленьку, щоб зразу не обпікалися, а потім вже будуть гнітитися. Ось, хай там печуться, а тим часом у мене залишилося ще ось шість штучок, і я завжди, коли в мене залишаються, то я їх смажу на сковорідці. Дуже люблять мої сім'ї смажені пиріжки, інколи я роблю всі смажені, от, але часто і печу. Ну, смажених не так передається краса тіста. Просто собі якісь, на мій погляд, слоєні млинці. Ну, але вони дуже швидко приготувались на сковороді, ось такі вже. І я вже буду знімати пробу. Поки ті печуться, то ці вже готові. Так швиденько вони готуються на сковороді. Ось такі рум'яненькі, швиденько яблука приготувалися. Гадаю, на вигляд смачні. Звичайно, я їх спробую. Думаю, що сподобаються, тому що я вже так бачу по тісту, по начинці. Ось такі я відкусила. Такі пухкі-пухкі. Звичайно, ванілька відчувається, обов'язково в таке тісто треба додати ванільки. Ну, а ці тим часом печуться. А це вже результат моєї роботи. Звичайно, якби їх покласти окремо по одній, то були б такі справжні квіти. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!